Електронна черга без паперової тяганини і нервів. Подати заяву на реєстрацію шлюбу чи будь-якого іншого документу, що належить до компетенції державної реєстрації актів цивільного стану, тепер можна через інтернет. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року для зручності громадян Міністерство юстиції впровадило в Україні новий пілотний проект.
Кожен громадянин нашої держави може звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, до будь-якого відділу, не залишаючи свого помешкання. Дійсно, це дуже зручно. Усі послуги, які надаються у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, тобто особисто при зверненні громадян, всі ці послуги можуть надаватися і через мережу інтернет.
Скористатися послугою веб-порталу і справді не с- необхідно зайти на сайт Міністерства юстиції України та обрати вкладку «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану».
В цьому підпункті відкривається вікно звернення громадян для такої онлайн-реєстрації. Спочатку потрібно зареєструватися на цьому сайті, війти до свого кабінету. Відкривається вікно з пропозиціями, щодо якої заяви ви хотіли би звернутися. Ви вибираєте ту